Традиційно закарпатці перед настанням холодів поповнюють свій овочевий кошик. Картопля, цибуля, морква – це класичний набір овочів, яким краяни запасаються на зиму. Раніше сім'ї купляли городину мішками, оптом. Цьогоріч же через дороговизну ситуація змінилась. Часто на ринки краяни приходять просто прицінитися, а овочі вирощують самі.
Мне никакой пенсии не хватит сюда ходить. Раньше мне пенсию как-никак и хватало. От пенсии до пенсии. Я так рассчитывала. тысяча двести у меня пенсия. Но теперь две недели у меня пенсии нет. Потому что пенсия та самая, а цены в три, в три и больше раза.
У мене на дачі є свої. Я так рідко буваю, так що я не дуже цікавлюсь.
Виросли ціни і на і не на трошки, на багато. Цибуля, де таке бачено, щоб цибуля була п'ятнадцять, п'ятнадцять гривень, морква така дорога. Ну так що я цим займаюся, я на пенсії, маю час, я це дуже люблю, я сама все вирощую.
Не то слово, навіть слів нема, одні вираження. А вираження ви знаєте, які, <laughs> от і все. Ні, підняли. Капуста була три-чотири, навіть зимою, а тепер одинадцять-дванадцять, навіть оптом. Картопля теж саме, теж так, і картопля, і всі овочі так.
Зиму ні, я свої маю. Вирощую на городі.
Ну, продовжую купляти, але купляю менше, е, купляю рідше і купляю не всі ті овочі, які купляла раніше. І менше їх кладу в кастрюлю.
Наприклад, моркву і буряк беруть більше у роздріб, а от картоплею таки запасаються на зиму міхами. Інші ж овочі купляють дрібним гуртом. Продавці кажуть, що наступного місяця варто очікувати ще на один стрибок цін. Так, за кіло картоплі уже проситимуть десять гривень, а міх капусти коштуватиме триста п'ятдесят. Решта овочів буде не дешевше п'ятнадцяти гривень за кілограм.
Дуже виросли ціни. По сравненню місяць назад е, різниця в два гривні. Картошка п'ять п'ятдесят на даний момент, морковка одинадцять, капуста десять. Купляють, раніше мішками купляли, зараз купляють п'ять головок, десять. Все. Долар вирос і ціни помінялися.
Вартість овочевого набору тільки у жовтні зросла удвічі. Зараз, аби зготувати два літри борщу без м'яса, потрібно буде витратити мінімум п'ятдесят гривень. На миску вінегрету для родини із трьох людей витратите удвічі більше.
На одного. Так. Значит, э, маленькую головку капусты, это, ну, пусть будет полкилограмма. Пишите четыре пятьдесят. четыре пятьдесят. Морковочку одну. Морковка дорогая очень. Самое мало морковка будет трояк одна стоить большая. Пишите трояк. Цибульку. Ну, две гривны на цибульку пойдет так. <clears throat> Я часто делаю. Уже чеснок не считаем. Ну, перчик кладу, для, для, чтоб душистое было. Один перчик. Ну, посчитайте гривню. Так.
Ну, что еще в борщ? Все. Зажарку сделали, я зажарку не делаю, я просто так. Картошечки четыре штучки, это уже э, где-то две гривны, две пятьдесят, вот так вот, потому что по пять, по шесть картошка, значит. Вот вроде бы все для борща положили. Бурячок, бурячок очень дорогой. Один бурячок тоже где-то три гривны будет стоить на борщ. Вот мне одной. Ну, на два дня сварю, конечно, не на день, а это на два дня будет мне. С постным маслом. Вот так. А сколько там уже подбивайте сами.
Незважаючи на усі валютні стрибки, зростання цін як у роздрібній, так і у оптовій торгівлі, закарпатці таки наповнюють зимовий овочевий кошик, купляють менше і заощадливіше.